Друзі, доброго ранку всім. Зараз ми йдемо снідати. Нагадаю, я зупинився в готелі «База» і в нас сніданки, шведський стіл включені у вартість проживання. Зараз поснідаємо і поїдемо в Гуцуленд, і потім ще будемо засмагати і плавати в озері Молодості. Ще мої діти хочуть покататися знову на катамаранах, так що ще у нас цілий день попереду. Нагадаю, це вже третій день відпочинку. Зараз наберемо чогось смачненького. Вчора ми так класно тут поснідали. Зараз бачу дуже багато людей на сніданках. Ми трішки запізнились, можливо, треба приходити швидше. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Я на цілий вікенд, ну, навіть більше, на три дня, п'ятниця, субота, неділя, приїхав у Буковель. Самий високий сезон, серпень місяць. І дуже багато людей сьогодні в нашому готелі. Я бачу, на сніданку практично немає вільного місця за столом. Все дуже смачно виглядає, знаєте, набираєш, набираєш тарілку, а потім сидиш і не можеш о, все з'їсти. Ну, дуже смачне. Особливо ці млинці зараз там із шоколадом, із вишнями, різними джемами. Дуже смачні млинці тут, до речі. І дуже смачна сирна запіканка. Ну, взагалі тут все смачно. Ми зараз знаходимося біля першого паркінгу. Це початок фактично курорту Буковель. Вже не село Поляниця, а іменно за тими воротами, які, на яких написано Буковель. Це вже, друзі, третій день мого відпочинку. Сьогодні вже неділя. Сьогодні, напевно, буде дуже багато людей. Зараз поснідаємо, збираємо речі, бо сьогодні в мене виселення в дванадцять нуль нуль, тому ми виселяємося швидше, спакую речі і їдемо до оглядового колеса на автомобілі. Залишу машину там, напевно, на верхньому паркінгу біля оглядового колеса і підемо вже тоді в Гуцуленд і потім на озеро Молодості, позасмагаємо, поплаваємо. І так, і на катамаранах, і тоді вже, знаєте, щоб не повертатися в готель, щоб не вселятися, тоді вже ось так виглядає мій сніданок. Бачите, є і кавуни, і запіканка сирна, і млинці, і також латешку взяли. Людей в ресторані дуже багато. Вільного місця дуже важко знайти, треба почекати, щоб хтось звільнив місце. Зараз покажу, як виглядав мій номер. Ми вже речі забрали, просто зайшов подивитися, чи чогось ми ще не забули, як в минулий раз. Ну, ніби все в порядку, бачите, це двохкімнатний, чотирьохмісний номер, двоє дорослих, двоє дітей. Це смарт-готель, номери такі невеликі, але місця нам вистачало, все було нормально. Єдине, тут немає ні басейну, ні спа-центру, то ми ходили, друзі, в інший готель. В попередньому відео я показував, як ми були в готелі гаст хаус. Ходили туди, там літній басейн, дуже класно, все сподобалось. Перший раз в червні місяці, коли я приїжджав у Буковель, я відпочивав іменно в цьому готелі гаст хаус.
Ми вже, друзі, приїхали до оглядового колеса, залишили автомобіль на паркінгу. Нагадаю, що вартість паркінгу сімдесят п'ять гривень за годину з автомобіля. Ну, якщо на п'ятнадцять хвилин приїхали, то безкоштовно. Ось так виглядає озеро Молодості. Людей ще поки що небагато. Зараз десята сорок п'ять. Погода сьогодні суперова, має бути взагалі плюс тридцять. Не знаю, чи буде, але сонце вже припікає. Але ми спочатку йдемо в Гуцуленд, так як я і обіцяв, і своїм дітям, і вам. Подивимось Гуцуленд, і тоді вже прийдемо. За годину, я думаю, що ситуація зовсім інша зміниться, буде набагато тепліше, і вода прогріється, і буде більше людей на озері Молодості. Перед нами вже Гуцуленд. Черг ще не, немає великих. Зараз покажу, яка вартість квитка. Ось тут є. Для дорослих триста вісімдесят, неважливо, чи це будні дні, чи вихідні. І пільговий для дітей до дванадцяти років і пенсіонерів триста тридцять гривень. Ну, ціни, ціни високі. Бачу, тут також є на території і ресторан, але вхід до ресторану безкоштовний. Ресторан, бачу, працює до двадцять другої нуль нуль, а Гуцуленд працює до вісімнадцятої тридцять. Тут можна пройти. Ось так виглядає центр Гуцуленду, друзі. Відео буде дуже довге, тому я вирішив сам Гуцуленд повний огляд зробити окремим відео. Так що, як кому цікаво, друзі, заходіть, дивіться, в описі під цим відео я залишу посилання на повний огляд е, цього якраз Гуцуленду. Бачите, як це все класно виглядає. Дуже багато знімає, дуже багато матеріалу, дуже багато звірів тут, людей вже з кожним разом стає більше. І тому я вирішив зробити окремим відео, окремим роликом сам Гуцуленд. Бо не всім, можливо, цікаво, тому зараз е, кілька секунд і підемо засмагати на озеро Молодості, будемо купатись, плавати і також на катамаранах. Забігаючи наперед, скажу, що в Гуцуленді дуже цікаво. Були ми, друзі, півтори години в Гуцуленді, все дуже сподобалось, а зараз ми біля оглядового колеса. Нагадаю, вартість квитка триста п'ятдесят гривень для однієї людини. Ну, ми вже на оглядовому колесі були, кому цікаво, дивіться мої попередні відео. До речі, за це літо я вже другий раз у Буковелі. Перший раз був у низький сезон, коли там на початку червня, ще тільки сезон літній розпочинався, було небагато людей, але було класно. Зараз високий сезон і людей дуже багато. Не знаю, сьогодні неділя, і я думаю, що тут буде аншлаг. Ми були півтори години в Гуцуленді і зараз йдемо, вже спускаємося вниз. Взяли там рушники, плавки, купальники і йдемо на озеро Молодості. Зараз покажу, яка вартість, що по чому там, ті оренда шезлонгів, парасольок, бунгало і так далі. І... Але ми підемо, друзі, на безкоштовний пляж. Я взяв з собою спеціально рушники.
Я буду в Трускавці, сьогодні нема.
І там зазвичай найбільша кількість людей.
Знаєте, розміри озера Молодості вражають. Дуже велике озеро, найбільше озеро в Карпатах із неймовірним кольором води. Дуже класно, там, бачите, чиста, прозора і дуже цікавий має колір ота вода, як на морі. Озеро Молодості — це друге озеро, а тут ще на Буковелі є також третє озеро. В попередньому відео, друзі, заходіть, дивіться, я показував якраз третє озеро, змагання там відбувалося. Там є вейк-парк, дуже цікаве озеро, також можна там засмагати. І, до речі, я бачив, знаєте, що я замітив, що біля третього озера там люди залишають свої автомобілі безкоштовно. Тобто є тут платний паркінг, а там десь, ну, хвилин п'ять-сім, напевно, треба йти пішки, і там можна залишити е, своє авто. На третьому озері там також можна е, засмагати, плавати, купатись. Ну, там катамаранів немає. Тут їх дуже багато і, до речі, на катамаранах поклас... поплавати це дуже класно. Нагадаю, перший день ми їхали через Яремче, я зупинався, зупинявся на водоспаді Пробій. Також відео є на каналі, можете зайти подивитись, дуже цікаво. А зараз я вам покажу, які ціни тут на різні послуги біля озера Молодості. До речі, плавати можна тут скрізь безкоштовно. Єдине, що тут є місце, де можна орендувати оці всі шезлонги, парасольки. Отже, оренда шезлонгу триста гривень, це в будні дні, у вихідні дні триста п'ятдесят. Ліжко до чотирьох осіб коштує тисячу двісті гривень, в неділю тисячу чотириста. Бунгало до чотирьох осіб тисяча чотириста гривень в будні дні, у вихідні тисяча шістсот і комплекс шезлонг, матрац, парасолька коштує чотириста п'ятдесят гривень у будні і п'ятсот гривень у вихідні дні. Також можна окремо взяти парасольку за сто п'ятдесят гривень або рушник за сто гривень. Це на цілий день, до речі. Люди під'їжджають і під'їжджають. До речі, коли я приїхав сюди на паркінг, десь половина паркінгу вже була зайнята. Зараз, друзі, вже вільного місця на паркінгу біля оглядового колеса немає. Дуже багато людей приїхало на оглядове колесо і також в Гуцуленд. Ну, я думаю, що вони все тут попробують. Багато приїхало екскурсій, також будуть і на оглядовому колесі, і також сходять в Гуцуленд. І багато людей вже є на пляжі озера Молодості. Це така, знаєте, цікава тепер сучасна локація. Гуцул ленд, оглядове колесо, і тут також є аквапарк Мавка, ну і озеро Молодості. Пляж, бачите, з цієї сторони озера тут найбільше завжди людей. Там, де voda club, з іншої сторони озера, там людей набагато менше. І там немає таких пляжів, як тут.
Дуже багато зараз дітей, це Артек Буковель. Тут дуже часто діти плавають, засмагають. Ну і також різні екскурсії приїжджають. Дуже багато людей катаються на катамаранах. І що я замітив, я в перший раз не бачив, що з однієї сторони озера є прокат катамаранів, і з цієї тут біля оглядового колеса також є прокат катамаранів, так що не потрібно йти десь в інший бік, там де я там минулого разу орендував катамаран.
А, передінувся. Я ж казав, кажу, шкарпетки зняти.
Ми зараз цього разу спробуємо взяти катамаран тут і ще також поплаваємо на озері Молодості.
Йдемо там далі. Угу.
Дуже класна погода, зараз вже, напевно, плюс двадцять сім, сонце світить, люди засмагають. Не знаю, я з собою парасольки немає, ну я планую, знаєте, так, до двох годин тут побути на цьому пляжі і біля озера, також ще поплавати на катамаранах. І треба буде і виїжджати, бо дивився я в навігатор, зараз е, десь біля Яремчі дуже сильні затори. А я ще хотів сьогодні, друзі, потрапити ввечері у Східницю. Там е, сьогодні буде концерт, буде виступати Марина Полончак, хто знає, ну, Марина і компанія із Закарпаття. Вони сьогодні приїжджають у Східницю.
А може йдемо там то?
Я давно їх чекав, коли вони прийдуть, чи в Трускавець, чи в Східницю.
М?
Ну, сьогодні, друзі, іменно вони у Східниці, і я ще ввечері хочу потрапити е, на цей концерт. Тому, друзі, на Буковелі затримуватись не будемо, десь там чотирнадцять нуль нуль. Орієнтовно планую виїхати з цього курорту і ще потрапити в Східницю. Не знаю, скільки займе по часу в мене дорога, але
Що ви тут зараз сядемо?
ну, будемо виїжджати, не знаю, орієнтовно п'ять-шість годин е, треба їхати.
Так.
Зараз дуже багато різних локацій у Буковелі і також поблизу Буковеля. Є там перевернута хата в селі Яблуниця, і там взагалі цілий такий парк розваг для дітей. І Ноїв ковчег, і там динозаври різні. Ну, для дітей маленьких дуже цікаво, і є ще там сувенірний ринок. Але великий сувенірний ринок є у Яремчі і також а, в центрі курорту Буковель. Зараз вже дванадцята тридцять, і подивіться, вже дуже багато людей на безкоштовному пляжі. Ну і на тому, там, де можна орендувати шезлонги, також людей вистачає. І люди ще підходять і підходять. Я уявляю, що тут буде творитися десь в районі п'ятнадцятої нуль нуль. Думаю, що пляж буде повністю отут забитий. Ми зупинилися тут, і, друзі, знаєте що, потрібно мати якесь взуття, якісь тапочки обов'язково. Добре, що я їх з собою взяв. Постійно зараз тепер вожу взагалі в машині і плавки, і тапочки в будь-який час. Босими ногами дуже незручно. Каміння дуже таке, знаєте, гостре і колиться.
Багато людей з катамаранами, багато людей на пляжі. Вода, якщо чесно, вода прохолодна. Це не теплий басейн, як мені сказали діти. Каже, їдемо, тато, там, де ми були вчора. Ми були вчора, нагадаю, в готелі гаст хаус, в теплому літньому басейні, дуже класно було. Ну, тут, знаєте, але я хотів, друзі, поплавати в озері Молодості. І я це зробив, і я задоволений. Не завжди випадає, знаєте, така можливість. В червні місяці я був, вода взагалі була дуже холодна, я хотів поплавати, але не було такої відповідної теплої погоди, як сьогодні. Сьогодні вже, напевно, близько тридцяти. Спека неймовірна, але озеро все-таки холодне. Зараз вже, друзі, чотирнадцята нуль нуль, і ми йдемо, залишу речі в машині, і ще хочу поплавати на катамаранах, хоч бодай півгодинки, і вже будемо їхати додому. Мої діти дуже їм сподобалось, ми в перший день на катамарані плавали в цьому озері, і вони захотіли ще. До речі, дуже класно. Подивіться, скільки людей, яка гарна сонячна погода. Багато людей засмагає і багато ще підходять і підходять. Ось, до речі, люди також йдуть зараз, десь шукають місце, щоб позасмагати, поплавати. Дуже цікаво, знаєте, в центрі Буковеля, там де сувенірний ринок, є там така дитяча гойдалка. Ну і сьогодні, до речі, в Гуцуленді також ви бачили на відео, є та така величезна гойдалка, це інстаграмне місце, дуже багато людей туди йдуть тільки для того, щоб зробити класні фото. І ще одна гойдалка тут є недалеко, на початку села Поляниця, на горі Маковиця, як мені розказали. Є там гойдалка. В попередньому, попередній раз, як ми приїжджали сюди в червні, я там піднімався, там неймовірні краєвиди на ціле село Поляниця і також частину села Яблуниця видно. Ну і, звісно, видно Буковель. Там є гойдалка, і вартість входу на цю територію коштує сто гривень. Про ціни я вам розповідаю. Оглядове колесо коштує триста п'ятдесят гривень для людини, для однієї людини. Гуцуленд триста вісімдесят гривень, неважливо, чи вихідні, чи будні дні. Також підйомники на гору Буковель або чотирнадцятий підйомник коштує чотириста гривень з однієї людини. Звісно, там ще є пільгові варіанти, але я вам говорю повну вартість для дорослої особи. Прокат катамаранів коштує триста п'ятдесят гривень, це півгодини. Можна там і п'ятнадцять хвилин покататися, але п'ятнадцять хвилин це, напевно, буде трохи мало. Півгодини в самий раз, триста п'ятдесят гривень, це, напевно, сама дешевша послуга в Буковелі для чотирьох людей.
Також можна і орендувати і велосипеди, і квадроцикли, є тут різні екскурсії, походи в гори. Дуже багато цікавого. Є також і Родельбан, і найдовший тролей в Україні. З гори Буковель можна спуститися на канаті, пролетіти тисячу сто тридцять вісім метрів. Ну і курорт Буковель розвивається шаленими темпами. Дуже багато будівельних кранів, дуже багато різних об'єктів будується, дуже багато ще різного заплановано. І я думаю, що вони на цьому просто не зупиняться. Дуже багато гірськолижних трас. Раніше я собі уявляв тільки курорт Буковель взимку, коли тут катався на лижах. Дуже давно це було, вже вісімнадцять років тому. Ось, і коли я тут вперше за вісімнадцять років побував в червні, я був вражений тим всім будівництвом, розмахом цього курорту. Дуже великий став курорт, раніше це все було набагато менше. І фактично, кажу, Буковель так функціонував тільки взимку. А зараз, подивіться, неважливо, який сезон, людей тут завжди дуже багато. Дуже класний задум ось цим озером молодості. Не знаю, можливо, в когось є інформація, скільки часу тут набиралася вода в цьому озері. Ну, це мені дуже цікаво. Дуже багато води, дуже величезне озеро. Ну і, до речі, побудували тут найбільший аквапарк в Європі. Аквапарк Мавка. Ну і тут є ресторан зразу внизу під оглядовим колесом. Подивіться, як це все виглядає зверху. Зараз, друзі, ми залишимо речі в авто і ще півгодинки поплаваємо в озері молодості, але вже на катамарані. Люди приїжджають і приїжджають. Бачите, скільки катамаранів. Всі катамарани практично зайняті. Гора Буковель видніється. А ми вже, друзі, пливемо по озеру молодості. Нагадаю, що за півгодини можна пропливти взагалі озеро молодості по периметру. А це адреналінова вежа, з якої можна стрибнути за сімсот гривень, і також можна прокататися на велосипеді на іншу сторону озера, також за сімсот гривень. Подивіться, яке мегабудівництво тут триває. Продаються, до речі, тут апартаменти з неймовірним краєвидом на озеро молодості, на оглядове колесо, на гору Буковель, ну і взагалі на українські Карпати. Якщо чесно, то звідси не хочеться нікуди їхати. Класне місце для відпочинку, ну єдине, що з високими цінами.
Багато коментарів є під різними відео, і люди пишуть, що в Європі відпочинок значно дешевший, навіть взяти ж ту Туреччину, також сказали, що в Туреччині відпочинок набагато дешевший, ніж у Буковелі. Чому такі великі ціни, я не знаю. Можливо, із-за того, що зараз зачинені кордони, і всі люди відпочивають тут, тому зараз високий сезон, а в високий сезон завжди ціни зростають, ну, на кілька відсотків так точно. Ми ще, бачите, півгодини тому приблизно ми ще тут засмагали, плавали, людей стало ще більше, подивіться, скільки багато людей зараз на пляжі. А ми, друзі, зараз ще пару хвилин і вирушаємо з Буковелю, їдемо вже у Трускавець. Не знаю, по дорозі ще хотів би заїхати, подивитися в Яремчі на водоспад Пробій. Якщо буде місце десь зупинитися, звісно, зупинимось і піду покажу, скільки людей на водоспаді у вихідний день. Це також дуже цікаво. Дуже класний день, знаєте, якби не концерт е- у Східниці, то можна було б побути у Буковелі десь до годинки, наприклад, п'ятої, шостої вечора, і тоді вже їхати. Ну, але потрібно їхати, так що, друзі, подивіться, який трафік автомобілів у Буковелі біля озера Молодості. Одні виїжджають, інші заїжджають, невеликі затори. Не знаю, якщо буде така вся дорога, то коли ми приїдемо, чи встигнемо на концерт. Дуже багато автомобілів заїжджають. Я так розумію, що до Гуцуленду, Оглядового колеса, аквапарку Мавка і також на озеро Молодості. Voda club видніється. Багато людей ходять навіть пішки по курорту. Ну, у Буковелі є дуже зручно. Є кілька паркінгів, де можна запаркувати свої авто. Самий перший паркінг, там, де ми проживали біля нашого готелю «База». Дуже зручно. І також по курорту Буковель їздить, курсує безкоштовний автобус. Зручно залишити авто десь там в районі першого паркінга і безкоштовно можна автобусом проїхати сюди аж до, до третього озера. Автобус є друге озеро, третє озеро також. Всі готелі популярні у Буковелі, він проїжджає всю цю дистанцію. Ну і зручно на озері Молодості, там все облаштовано для відпочинку, є кабінки для переодягання, є, бачите, рятувальні оці кола на випадок, якщо би хтось тонув. І є також рятувальники, охорона постійно всюди ходить і безкоштовні туалети. Безкоштовні туалети по всьому курорту Буковель, їх дуже багато і все чисто, сучасні.
Для відпочинку це, знаєте, має великий плюс. Ми вже зараз біля першого паркінга, а от там ліворуч видніється готель, у якому я проживав. З білим дахом це готель «База». Зразу біля першого паркінгу. Ми виїжджаємо вже з курорту Буковель. Дуже класно ми провели всі ці три дні. Погода цьому сприяла. Я планував приїхати раніше, там на п'ять днів, але були дощі, тому я не хотів, я тільки хотів приїхати в Буковель, щоб було сонце і дуже класна погода. Подивіться, як виглядають українські Карпати і, зокрема, гора Хом'як, на яку ми рано чи пізно все рівно піднімемось. Це я вам обіцяю. Ще планую зараз одну зупинку у Яремче. Підемо на водоспад Пробій, якщо десь вдасться запаркуватися. Ну і тоді вже поїдемо у Трускавець, потім у Східницю на концерт. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал TruskavetsTravel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Не хочеться їхати з українських Карпат, зокрема з курорту Буковель, все мені тут дуже подобається, все класно. Подивіться, скільки людей зараз у Яремчі. Дуже багато, всі фотографуються. На сувенірному ринку дуже багато людей. І дуже класно виглядає водоспад Пробій. Чистенька водичка, річка Прут. На сонці просто неможливо, дуже спекотно сьогодні. Люди вмиваються цією водою.
Люди.
Ну, місце дуже класне. Місце інстаграмне, подивіться, як. Кажуть, що цю скелю колись підірвали для того, щоб сплавляти річкою ліс. Бо водоспад був раніше ще вищий. Не знаю, наскільки це правда, пишіть, друзі, в коментарях, хто знає точно історію цього місця. Всім буде цікаво. Ну, навесні тут води значно більше. Багато людей на цьому місці. І дуже класно виглядає водоспад Пробій. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!